Слава Україні! Розпочалася двісті п'ятдесят п'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та двадцять один авіаційний удар. Здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів російських окупантів зазнали райони близько двадцяти населених пунктів Львівської, Харківської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської та Вінницької областей. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Золочів, Глибоке, Стариця та Огірцеве. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічна, Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Вишневе, Новоєгорівка, Макіївка та Невське.